Місячне сяйво мені
Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам подивитися розклад на тему на оракулі Ленорман Лилові та вишневі сутінки на тему розбір тіньових ваших сторін. І як завжди, ми розпочинаємо саме з вашої сигніфікації, в яких енергіях ви знаходитесь тут і зараз. В яких енергіях ви знаходитесь тут і зараз? В яких енергіях ви знаходитесь тут і зараз? Вежа, дитина, хмари, місяць. Але, але е, придивіться уважно до цієї вежі. Тут вежа не зруйнована. І це вже говорить про міць, це говорить про внутрішню оборону, це сильна ваша сторона, це ви стоїте стримко, ви в міцності, ви в фортеці, хочеться навіть так сказати. Навіть якщо у вас щось нестабільне, тут у вас все міцно. Це може бути пов'язано з документами, це може бути пов'язано з будь-якою сферою вашого життя і також будинком. Так? Ви зовнішньо міцна людина, але є всередині багато якихось тонких переживань. На дні колоди лілія. Це нова, це енергія чистоти, це енергія очищення, це, от, знаєте, щось таке от пов'язане з цим. А, є у вас переживання тут, є м, хвилювання, які ви можете взагалі не завжди визнавати, я б так сказала. Є внутрішня, не те, що є, а ваша внутрішня дитина тут хоче захисту, тепла і заспокоєння. Це вам зараз навіть говорить вона. Можливо, ви в енергії там є, де є дитина, можливо, ви знаходитесь разом з дитиною, тому відображається в картах ця, ця дитина. Дитина сидить, це, знаєте, можлива прихована потреба в простоті, щирості, в підтримці і бажання бути навіть десь маленькою, щоб вас захищали. Хочеться відповідь, від, відпочити від відповідальності, яку ви, можливо, несете на собі. А ви зараз по місяцю, знаєте, в сильне, в сильне якоїсь такої чутливості, інтуїції.
А, у вас є підсвідомі страхи, але ви більше їх відганяєте. Ну добре, якщо ви зрозуміли по сигніфікації, що це ви, давайте подивимось, яка тіньова енергія зараз а, е, найактивніша зараз. От найактивніша. Якір, гадалка, занепадаючий сад і лелека, яка летить. Дивіться, суть яка? Активна тінь тримається за те, що вже вас не живить. Це може бути застарілий спосіб життя, або тримання за щось, за те, що вже довгий час не рухається, не якось не обновляється. Це прив'язаність до минулого, це може бути модель поведінки. Гадалка – це надмірне прогнозування, можливо, ви намагаєте якось інтуїтивно считати простір, способи контролювати невідоме, залежати від якихось пояснень, страх невизначеності по занепадаючому саду, тому що тут саме занепадаючий сад, а не квітучий. Так? Це про емоційне може бути виснаження. Зараз у вас мінімізоване спілкування, ви відчуваєте навіть десь м, потребу перегляду, досвіду, але все ви відкладаєте. Ви прагнете змін по лелекі, яка летить, але ви як боїтеся зробити перший крок. Активна сторона ваша – це тримання за щось, за когось. Страх нового, спроба контролювати свій власний шаг, шлях, прогнозувати через випробування, через аналізи, замість довіри, так би мовити. Який внутрішній демон зараз впливає саме на ваші дії? Риби пруду, корабель, ну, пруду, ставок і собака. Ваш демон – це поєднання прихованої тривожності, внутрішньої потреби у надійному плечі, яка може завжди вас рухати вперед. У вас більше думок, ніж дій, більше аналізу, ніж довіри саме собі. Такої, знаєте, хочеться вам, і по сигніфікації я тут бачу, мати біля себе людину, або ви маєте біля себе людину, на яку ви можете перекласти всю відповідальність, сказати, от, будь ласка, неси, а я буду такий або маленький, або маленька дівчинка чи хлопчик. Нічого не хочу. Це не про негативну сутність, це про ваші внутрішні паттерни.
Таке враження, що ви несли, несли відповідальність, а зараз ви нічого не хочете робити, робіть самі. Я довірюся те, що ви будете робити, ніж буду щось робити. Що ви приховуєте від себе? Букет, конюшина, кільце і сонечко. Дивіться, <clears throat> дуже карти світлі. Ви приховуєте свою внутрішню позитивність і природний такий магнетизм. Ви сильніше, ніж <laughs> хочете казатися, і тепліша, і більш така людина цінна, ніж дозволяєте собі себе нести. А можливо, ви просто втомилися. Тому що ваша сила, ви, ви така внутрішня, у вас дуже багато цього світла, яке просто запалює навколо вас. Тут, знаєте, хочеться сказати, ваша тінь, тут недооцінка саме себе. Розумієте, ви як себе недооцінюєте десь. Яка частина вас потребує прийняття? Птахи, зірки, щури, книга. Дивіться, прийняти вам потрібно по цим картам дві полярності всередині. А, вашу світлу, мрійну, натхненну сторону, вашу втомлену, тривожну всередині сторону. Тому що зірки – це світло, це натхнення, це мрії, це шлях. Щури – це саме тривожність, це про виснажену сторону, це не про темну, а виснажену. Тобто підсумок по вашому розкладу ми зробимо так. Ви зараз між бажанням змін і страхом втратити контроль. Саме втратити контроль над власним життям. Ви сильно там, наприклад, дивитесь розклади, щось питаєтеся проконтролювати, відокремити, боїтеся таке враження відпустити ситуацію всередині. У вас е, чутлива дитяча частина, яка потребує захисту, потребує вашої уваги, взагалі, ви знаєте, хочеться сказати, обіймати. І сильний внутрішній світ, який ви недооцінюєте саме в собі. Те, що, те, що вам потрібно прийняти, це ваша втома, ваша тривога, занадто, занадто багато хвилювань і ваше справжнє світло, сила і мрії. Це, так би мовити, шлях інтеграції, а не боротьби. Так, вам просто потрібно щось очистити взагалі. Знаєте, хочеться сказати по цим картам, тут лелека, от, яка в гнізді на вас вийшла лелека, яка летить, а тут вона одомашнена. Так? Можливо, до речі, хтось очікує якесь, хто в такому віці або очікує діток, то це може бути ще ознака того. Знаєте, Вам потрібно розуміти, що не все повинні ви тримати, контролювати. Буває, потрібно відпустити, щоб воно само собою розвивалося. Не прискорюйте, не пришвидшуйте, просто відверто надайтеся, так би мовити, розкрутитися енергіям, щоб вони привели вас до тої мети, до якої ви йдете. Дякую, до зустрічі!